Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Статистика захворювань від Олександрійського онкодиспансеру. Музейний центр проводить тематичні екскурсії до Дня Соборності. У бібліотеці для юнацтва відбувся патріотичний квест. Кіровоградщина продовжує лідирувати у статистиці онкозахворювань. За минулий рік в Олександрійському онкологічному диспансері зареєстрували більше ніж чотири тисячі звернень від осіб із злоякісними пухлинами. У стаціонарі проліковано майже сімсот п'ятдесят хворих. Серед методів лікування, які є в Олександрії – хіміотерапія та хірургічні втручання. Які онкозахворювання переважають, розкажемо у наступному сюжеті. У статистиці онкозахворювань наша область продовжує займати лідируючі позиції. Так, минулого року до Олександрійського онкодиспансеру звернулось чотири тисячі сто двадцять дев'ять осіб із злоякісними пухлинами. Проліковано у стаціонарі сімсот сорок вісім. У дві тисячі двадцять першому році це було п'ятсот вісімдесят чотири хворих, розповідає керівник закладу.
Збільшилась значно відвідуваність хворих, тому що за, в першу чергу за рахунок людей внутрішньо переміщених і максимально за рахунок людей з Донецької області, Харківської, Запорізької, Дніпропетровської і Одеської. Ну і, звісно, Херсонщини. Да, ті е, з тих областей, які, які більше всього постраждали від нашестя рашистів. Ми як обслуговували, так і обслуговуємо Олександрійський район новостворений, да, це і Петрово, і Ануфріївку, всі звертаються. Ну, більшість, безумовно, хворих – це місто Олександрія і Олександрійська територіальна громада.
Серед пацієнтів онкологічного диспансеру переважають люди старшого віку, але рак щороку молодшає і злоякісні новоутворення виявляють у молодих пацієнтів.
Динаміка не змінюється з року в рік. В цьому році на першому місці по захворюваності е, стоїть е, рак шкіри, на, друг, на другому місці рак молочної залози, на третьому місці рак товстого кишківника і прямої кишки, на четвертому рак легенів і на п'ятому рак тіла матки.
Якщо казати і е, яєчники.
Серед методів лікування у диспансері залишаються хірургічні втручання та хіміотерапія.
У нас є всі сертифікати, все для цього є, і ми завжди її проводили. Але Національна служба здоров'я рахує, що своїми вимогами рахує, що для цього у нас мало лікарів, в першу чергу анестезіологів. Ну, така кількість анестезіологів, яка потрібна для пакету надання хіміотерапевтичної допомоги, ну це кількість, це десь сімдесят відсотків усієї об'єднаної територіальної громади нашої. Ну, це ж нереально. Але ми надаємо допомогу цю, вводимо хіміопрепарати, та не оплачується нам це все. Там, ну, але ми все це робимо. Щодо основної нашої діяльності, безумовно, це раннє виявлення патології, діагностика цієї патології, встановлення чіткого, ясного діагнозу після діагностичних маніпуляцій і призначення лікування.
У минулому році заклад отримав сучасне обладнання для палати інтенсивної терапії.
За співпраці з меценатами, за співпраці з депутатами районної ради, бізнесменами і за співпраці з Офісом президента України безпосередньо Кирила Тимошенко ми отримали класні, класне обладнання для палати інтенсивної терапії, це кисневі концентратори, це монітори пацієнта. Ну, взагалі це дуже, дуже необхідні речі. Тобто це те, що потрібно бути завжди і у кожного, як кажуть, пацієнта. Да. Тому наші хворі контролюються, моніторяться, на всіх етапах отримують допомогу.
Тематичні екскурсії до Дня Соборності України проводить Олександрійський музейний центр. Після огляду постійно діючої експозиції, яка присвячена перебігу Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, учнівська молодь дізнається про ключові історичні події цього періоду, кульмінаційним моментом яких стало проголошення соборності українських земель. Подробиці у наступному сюжеті. Понад сто років тому, двадцять другого січня, у Києві відбулась подія надзвичайної важливості. На Софійській площі було проголошено про об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Цей документ широко відомий як Акт Злуки.
Ця подія стала кульмінаційною подією Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, коли на руїнах двох імперій виникло два державних утворення – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Ці два державних формування об'єдналися в єдину соборну українську державу.
З нагоди відзначення в Україні Дня Соборності в Олександрійському міському музейному центрі традиційно проводяться тематичні заходи, виставки історичного спрямування. Зокрема, це історичні години, виховні заходи, історичні дайджести. Ці заходи мають історичне спрямування і націлені на національно-патріотичне виховання молоді. Заходи орієнтовані на учнівську молодь середньої та старшої вікової групи, на студентів фахових коледжів та ліцеїв, а також на всіх тих, хто цікавиться історією рідного краю.
Під час тематичних заходів представники музею розповідають не тільки про ключові події української революції, але й проводять історичні паралелі між минулим і сучасним.
Цікавим, наприклад, є така подія, як стотисячна маніфестація, яка відбулася на Софійському майдані першого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ця подія вже тоді увійшла в історію під назвою «Свято Свободи», і ми порівнюємо цю подію з Революцією Гідності, з Майданом, і дійсно ця подія до нашого календаря сучасного увійшла під назвою День Гідності та Свободи. Тому учні впізнають цю подію і самі проводять цю історичну паралель. Також ми проводимо історичну паралель з подіями більшовицького наступу, коли після проголошення Центральній Раді ультиматуму Центральна Рада проголосила четвертий універсал, фактично вже в умовах війни з більшовицькою Росією, і на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики розгортають широкий наступ на Українську Народну Республіку. Дивлячись на карти того періоду, не можна не помітити, що наступ відбувається фактично по тим самим напрямкам, який, який здійснювала Росія у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення.
В рамках відзначення Дня Соборності у першому корпусі музейного центру відкрилась фотовиставка. На ній портрети людей, що жили у селі Бандурівка понад століття тому. Усі вони учасники націоналістичного селянського загону, який діяв на території Бандурівки та окресних сіл.
Метою цього загону було здобуття України незалежності і повалення тих більшовицьких загонів, які вже встановлювали радянську владу на території нашого повіту. Цей загін діяв у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. У дев'ятнадцятому році він відступив більш на північ Олександрійського повіту до Холодноярської республіки і з'єднався із загонами армії У Ен Ер, які на той час перебували на території Холодноярської республіки. І таким чином цей селянський загін злився із професійною, добре керованою армією У Ен Ер і вже на вищому рівні продовжив свою боротьбу за незалежність України.
Є серед людей і ті, хто був між собою родичі. Усіх їх було розстріляно.
У тридцять першому році цих людей було заарештовано ен ка ве дістами по сфабрикованій справі, начебто вони були учасниками контрреволюційної організації «Ображені сини України». Люди були заарештовані, і ці фото зроблені саме після арешту.
Люди були вбиті, їхні імена були оголошені ворогами народу, і лише зараз ми повертаємо їхні імена, робимо цю виставку, щоб люди знали, пам'ятали, вшановлювали пам'ять тих людей, що загинув за Україну.
Цьогоріч Український інститут національної пам'яті проводить широку інформаційну кампанію під гаслом «Україна соборна. Разом до перемоги». Йдеться про те, що сьогодні, як і сто років тому, українці об'єднуються заради боротьби за соборну і незалежну державу. У бібліотеці для юнацтва до Дня Соборності молоді запропонували взяти участь у патріотичному квесті. Учні гуманітарного ліцею, рухаючись від однієї патріотичної станції до іншої, з'ясовували, наскільки добре їм відомі факти з історії своєї батьківщини, її мови, географії, видатних постатей та свят. Фіналом даного квесту стало створення ланцюга єдності.
Напередодні Дня Соборності олександрійські бібліотекарі приготували патріотичний квест. В ролі учасників – учні гуманітарного ліцею. Вони, розділившись на дві команди, назвавши їх «Перемога» та «Сім патріотичних гномів», одне за одним виконували завдання квесту.
Заходи до Дня Соборності у нас традиційно проходять у бібліотеці для юнацтва. Ми постійно працюємо над патріотичним вихованням нашої молоді, адже це дуже важливо на сьогодні. Побачили, що деякі знання їм треба підтягнути, бо історія, географія – це і видатні особистості, це те, що повинен знати кожен українець. А діти, ну, трошки там допускали помилки, то я думаю, що в майбутньому вони зацікавляться і, можливо, завітають до нашої бібліотеки, щоб взяти книги ті ж самі з історії, географії, поцікавитися особистостями, які є. Форма квесту цікава, тому що е, обиралися такі завдання, які е, потребували різних вмінь, знань дітей, різні форми, щоб вони і демонстрували пантомімою різні фразеологізми, і добирали відповідники різні, і ось свята вони вказували, яке свято за яким святкують, теж трошки треба підтягнути ще цей матеріал. Взагалі задоволена, бо і діти спочатку прийшли такі серйозні, думаю, це щось буде нудне, нецікаве, а далі вони побачили, що тут треба подумати, треба себе показати. Вони гопак навіть нам показували елементи танцю, що вони відкривають свої таланти, вони відкриваються і вони пізнають щось нове.
Про важливість таких заходів говорять і самі учасники.
Українцям треба це нагадувати, бо не, не всі це пам'ятають, е, історії ці про Україну. І ну, щоб дальше покоління це все пам'ятали, щоб не повторялися ці всі випадки.
Одне з перших завдань – створити патріотичний боді-арт – прийшлося до смаку всім учасникам.
Мені сподобалася найбільше патріотична станція, тому що це було креативно та весело. Я малював на дітях різні прапорці та на патріотичну тематику.
За кожну правильну відповідь команди отримували паперових чоловічків і в фіналі з них створили ланцюг єдності.
Ланцюг єдності за в нашому такому невеличкому приміщенні ми не утворили, але утворили вже в кінці заходу такий паперовий ланцюг із цих чоловічків, які діти заробили під час проходження квесту нашого патріотичного. Вони змагалися, хто більше набере кількість, більшу кількість чоловічків, і потім, їх розмалювавши, вони кріпили на нашу ширму. Ось там ми бачимо, скільки хто заробив. Ну, майже в нас там невеличка різниця у командах, у змаганнях, то велика кількість, я думаю, це все, що вони заробили під час нашого квесту.
З невеликим відривом перше місце посіла команда «Перемога». Проте переміг кожен з учасників, отримав нові знання та позитивні емоції.
А на сьогодні це були всі теми випуску. Нагадаємо, що у неділю двадцять другого січня із нагоди Дня Соборності відбудеться урочистий захід біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Початок о десятій годині. До побачення.
Роботу медичного кластера в Кіровоградській області обговорили на засіданні представників міжнародних та вітчизняних неурядових гуманітарних організацій. Учасники активізували пріоритетні напрями роботи. Для Данського Червоного Хреста – це мобільні медичні бригади, які вже забезпечені транспортом і медикаментами. Лікарі без кордонів будуть опікуватися В П О в місцях компактного проживання. Швейцарський